Шановна громадо Кривополя, я з самого початку говорила, що директором школи маю бути я, але мене ніхто не слухав, і ось наслідки. Цей європейський гастробайтер зробив пропозицію неповнолітній учениці.
Інеса Напалмовна, що це за жарти? Це неправда.
Будете виправдовуватись, пане Даніель, перед правоохоронними органами. Весь одинадцятий А бачив, як ви урочисто вручили Лєрі Кравченко обручку,
Обручку? Я просто поздоровив її з днем народження і подарував тістечко.
в якому і була обручка. Це скандал державного рівня, а з вами Даніель Янсен міжнародного.
Stop! Припиніть цей наклеп. Ми можемо покликати Лера, і вона скаже, як було насправді.
Ну.
Слухайте всі. Кравченко програла парі. Даніель на неї не запав. Вона сама запхнула обручку в своє тістечко.
Ну так, ви подарували мені тістечко і зробили мені пропозицію.
Що?
Вибачте, я піду, мені трошки ніяково.
Е, е, Лера!
Ну що ж, пане екс-директор, пишіть заяву про звільнення і повертайтесь в свої Нідерланди, в кращому випадку на посаду прибиральника, бо з таким резюме вас більше нікуди не візьмуть.
Зробити пропозицію школярці? Який сором. В тихому омуті, як то кажуть, чорти водяться.
Між іншим, в школі є пальці, яким би ця каблучка личила більше.
Зупиніться, я не дарувати каблучка.
Не відбріхуйтесь! Ви вже собі заробили місце в пеклі.
Та що ви з ним сюсюкаєтесь? За шкібарки його та з вікна! А ну іди сюди! Сюди йди!
Коен, я не розумію, що відбувається. Я не робив жодної пропозиції. Давай почнемо з того, що у твого найкращого друга сьогодні день народження. Вибач, я й забув. Вітаю. Тільки мені каблучку дарувати не треба. Давай просто вип'ємо. У тебе там є що налити? Я не п'ю, але за тебе трошки можна. Мені тут на день вчителя колеги подарували. Чудово! Завжди знав, що кожен вчитель від стресу рано чи пізно тягнеться до пляшки.
Шановні кривопільці, ось ви бачите, як обурені вчителі стоять під дверима цього бородатого спокусника і вимагають від нього заяву про звільнення. Уявляю резонанс, коли я це все викладу. О Боже, ви чули?
Все, застрелився.
Звідки в нього зброя?
В Нідерландах легалізовано. Мабуть, проніс якось. Що ж тепер робити? Дзвонити в поліцію?
Чекайте. Це виходить, ми його довели.
О, святий Тесла! Нас всіх посадять.
Спокійно. Краще переживати за репутацію школи. Поки що ніяких дій. Я подумаю, що робити.
З днем народження! Бажаю, щоб у твоєму житті тістечка ніколи не перетворювались на обручки. Не сумуй, друже. Це просто якесь непорозуміння, яке скоро вирішиться. Пам'ятаю, ти так само казав про мій шлюб з Катрін. Трясся. Я зрозумів. Лєра сунула в тістечко обручку, яку мені повернула Катрін. Серйозно? Навіщо? А звідки я знаю? Найгірше, що мені тут ніхто не вірить. Єдина людина, яка б могла допомогти, це Настя. Але після появи Катрін вона зі мною навіть розмовляти не хоче. Слухай, у тебе там все заплутаніше, ніж у турецькому серіалі. А з Настею що не так? Ти хіба не освідчився їй у коханні? І я так і не наважився. Дан, коли ти вже подорослішаєш, зізнайся їй. Це вирішить усі твої проблеми. Ти правий. Більш влучного моменту вже не буде.
Даніель, Даніель, був такий молодий. Хоча іноді з нашими учнями мені теж хочеться застрелитись.
Да. Знала б ця Лєра Кравченка, яка через неї драма відбулась.
Угу.
Вибачте, а, а що ви зараз маєте на увазі?
А то, Кравченко, що твій шанувальник, директор Даніель, тільки що повторив вчинок свого земляка Вінсента Ван Гога.
Тобто, ну, ми такого ще не проходили.
Застрелився. Ой.
Може, виламаємо двері?
Мені ще в цьому кабінеті працювати.
Інеса Назарівна, вибачте, я збрехала. Даніель не дарував мені обручку, я сама її в тістечко поклала, ну, щоб всі подумали, що він на мене запав.
Кравченко. Їдіть. Ти розумієш, що через тебе людина застрелилась?
Може, він не на смерть?
Степан Борисович, несіть лома.
Інеса Назарівна, пожалійте дівчинку. Вона ж не думала, що все так вийде.
Лом – це щоб замок зламати.
А, так? Мабуть, треба дзеркала завісити.
Ні, ну я хотіла, щоб він пішов від нас, але ж не на той світ.
Розійдіться! Ой, так він же ж дихає. Просто непритомний.
Ой, ну слава Богу.
Схоже, що постріл був від шампанського.
Угу.
Треба зробити штучне дихання рот в рот.
Не думаю, що це йому допоможе протверезити.
То виходить, що Янсен ще й алкоголік. Хм. Прекрасне доповнення до загальної картини. Господи. Дмитро Олександрович, саме збиралися вас набирати.
Інеса Назарівна, вибачай, що несподівано, після реформи попереджати заборонили. Ми до вас з перевіркою.
З перевіркою? Боже, як прекрасно! Даніель якраз чекає на вас і вашу перевірку.
Тоді зустрічайте, я вже в холі.
Ага. Ну, що ж, нарешті Даніель Янсен постане перед відділом освіти у всій красі. Збочинець і алкоголік. Тепер його точно звільнять.
Кирило, що робити? Треба ж якось його до тями привести.
З мого досвіду допоможе пляшка пива.
О, я не п'яний, я просто вдариться.
Хе, я коли під градусом так само кажу.
П'яний чи вдарився. Треба його під холодну воду.
Давай. Давай.
Ну,
Давай, давай. Зараз увесь хміль з голови змиємо. Я так сто разів перед уроками робив.
Я ж кажу, я не п'яний, я просто впав та вдарився головою. Відпустіть мене, мені треба до Насті.
Слухай, для чого тобі Настя?
Вибач, Кривило, але мені треба сказати Насті, що вона мені дуже подобається. Вона ідеальна, а ти цього не цінувати. І справа не в мені. Для будь-якого чоловіка вона жінка мрія. Ах,
Он вони як. Вмивали одного, а до тями прийшов інший.
Зись. Зись.
Дмитро Олександрович, добрий день.
О!
Ви до нас гостями?
Знайомтеся, це керівництво Даніеля з Нідерландів.
А.
Приїхали подивитися, що ж новий директор у нас зробив.
А точніше сказати, наробив. Повірте мені, є що їм показати.
Якщо вони побачать, що Даніель Янсен провів позитивні реформи у школі, покращив учбовий процес, то мають намір припинити його відрядження, тобто повертають додому.
Ну, ну, додому в Амстердам? Ви серйозно?
Та абсолютно. А що вже Даніель там натворив?
Та Даніель Янсен нашу школу з колін підняв. Зробив нові цивілізовані туалети, в їдальні нове корисне меню, спортивні розваги для дітей, душові кабінки біля спортзалу, а, а тимбілдинг для вчителів, а антибулінг для дітей.
Як гадаєш, що ця пані нам каже? Без поняття.
Назаріна, якось ви кардинально змінили думку про Даніеля. Раніше ви тільки скаржилися.
Якби я не була такою прискіпливою до нього, він би того всього не зробив.
Дмитре, ми б хотіли екскурсію по школі.
А що сказав?
Без поняття. Так ходімо самі, усе подивитись.
Коваленко, а чому не записуємо?
Та в мене ручка не пише.
А якби Нестор літописець не записував повість минулих літ, бо в нього перо не пише, то що було б?
То у нас би було на один урок менше.
Увага всім! Говорить Деніел Янсен. Останнім часом по школі ходять чутки, що я подарував Лері Кравченко обручку. Так от ще раз офіційно заявляю, це неправда.
Так ти нам всім набрехала?
Значить, ти програла нашу суперечку.
Шукай нову школу, як домовлялися.
Воу-воу-воу, ви чого на неї накинулися? Ну, програла суперечку. Що тепер камінням закидувати?
А якби ти програв суперечку, ти б потім також задню вмикав, м?
Я своє слово тримаю, за базар відповідаю.
Так, може, ти тоді і за Кравченко відповіси, раз ти за неї так вписуєшся. Залишиш школу замість неї?
Та фіг з вами. Залишу.
Демченко, не вигадуй. Урок продовжується.
Для мене він продовжиться в іншій школі. До побачення!
Анастасія Володимирівна, я хочу тобі сказати, що ти...
Даніель, ваше щастя, що ваші колеги не розуміють, що ви тут базікали на всю школу. Яка обручка, яка пропозиція?
Які гості. А ось і наш герой-реформатор. Чому у тебе мокра голова? Так працюю, як тут кажуть, до сьомого поту. Нам щойно провели екскурсію по школі. Ми дуже задоволені тим, що побачили. Дякую. І твій зауч від тебе просто у захваті. Справді? Інеса? Ми бачимо, що ти впорався з завданням. Освітня реформа проведена, тож обіцяна винагорода твоя. Ти призначаєшся директором школи в Амстердамі. Серйозно? Вау! Це мрія всього мого життя. Дякую. У тебе є час з усіма попрощатися. Рейс за дві години. Ще встигнемо заїхати за твоїми речами.
О,
Інеса Назарівна, ви хоч щось розумієте чи ні?
Мені байдуже, я бачу авіаквиток, сподіваюся, він в один кінець.
О, Настя, вибач, я маю тобі дещо пояснити. Так, Лера сама сховала каблучку.
Даніель, я це вже чула по радіо.
Справді? Це добре. А ще мене назначили директором школи в Амстердамі.
Ого! Вітаю! Значить, ти залишаєш Кривопіль? І навіть не знайшовши своїх біологічних батьків?
О, я пошуки не припиню.
Угу. Ну, я впевнена, що та школа в Амстердамі буде найкращою. З таким-то директором.
А поїхали зі мною. Подивишся, як проходить освітній процес в Нідерландах.
О, дякую. Дуже несподівана пропозиція.
Поселишся у мене. Мої нідерландські батьки полюблять гостей, тому що так я <laughs> частіше прибирать.
<laughs> Даніель, ну просто так взяти і поїхати в іншу країну, я не впевнена.
Я покажу тобі свою школу.
А хіба наша школа тобі не сподобалась?
О, а, Настя, більше, ніж сподобалось. Я дуже хотів би лишитися, але стати директором школи вдома – це моя мрія з дитинства.
Мабуть, тобі треба зрозуміти, яка школа тобі важливіша, Даніель. Дуже приємно було з тобою попрацювати. Бажаю гарної дороги.
А, а,
Танюха, та не треба мене відмовляти. Ну, прийду я в іншу школу. Ну, буду на десять хвилин довше йти. Головне, що Лєра зацінить мій пацанський вчинок.
Та коли ти вже знімеш ці рожеві окуляри? Їй пофігу. Вона просто кайфує, що ти за нею бігаєш, от і все. Якби ти реально подобався, як мені, то вона б вже давно дала тобі це зрозуміти.
Та пофіг. Все одно назад шляху немає.
Ну, тоді я піду з тобою, щоб тобі в новій школі було легше.
Ого. Танюха, ти справжній друг.
Даніель, приїжджайте до нас ще.
Але вже тільки просто в гості.
Так, а проставлятись коли? А?
Що таке проставлятись?
<laughs> Ну, це традиція така, пригощати тих, з ким працював.
А, так у нас є їдальня.
<laughs>
Я вам всім дякувати. Мені було приємно з вами працювати. Ви круті педагоги. Дозвольте вас всіх обійняти.
Ну, давай.
О! О, мене від хвилювання аж в горлі пересохло. Можна водички?
Так, так, зараз.
Водиця, водиця, зроби так, щоб Даніель повернувся моїм чоловіком.
Дякую.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Ну, все, не будемо затримувати нашого дорогого Даніеля. Йому вже, мабуть, час. Поспішати треба.
Пане Даніель, залишайтесь! Будь ласка, з вами так цікаво.
О, я буду сумувати. Пишіть мені в Фейсбук.
Машина чекає. Ага. Не хвилюйтеся, школа без директора не залишиться, ним буду я. Ану, швиденько зайшли всередину, мені ще карантину не вистачало.
Богдан, ти за мене так несподівано вписався. А ти реально підеш в іншу школу?
Поки що думаю. Може, в політику піду.
А тоді, може, ввечері сходимо кудись? М?
Вибач, але в мене на сьогодні вже є плани.
А?
Я залишу лиш в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік.
А я знаю, що зробити, щоб у вас була дитина.
Ой, вибач.
Ти мені дуже подобаєшся.
Мабуть, тобі треба зрозуміти, яка школа тобі важливіша, Даніель.
Зупиніть машину.
Нарешті школа може зітхнути спокійно.
Школа чи ти?
І я теж Турченко. Сьогодні для всіх прекрасний день.
Кирило, а що ти робиш?
Настюха, ну, виходь за мене.
Ну скажи вже хоч щось, у хлопця коліно затерпло.
Так, я згодна.
Ну, звичайно, я не схвалюю стосунки в школі, але все одно вітаю. Бажаю, щоб іспит сімейним життям ви склали на відмінно.
Кирюха, іди, я тебе привітаю, це повод. Ай.
О. Я лишаюсь.
Що ви сказали?
Я вирішив залишитися в Кривополі.
Спрацювало!